Nvidia. До речі, з латинської перекладається як заздрість. На відеокарті Riva стояла пам'ять типу S D RAM, яка є попередником всіма відомої пам'яті типу D D R один і шість гіга. Цифри цифрами, але як все було насправді, зараз подивимось. Всім привіт, ви на каналі ТехФайноГеймс, вітаю вас на другому випуску легендарних відеокарт. І ми поговоримо про Nvidia Riva сто двадцять вісім. Але почекайте, стоп, стоп, стоп. Перед тим як ви продовжите дивитись, ну ви вже знаєте, там треба підписатись, поставити вподобайку, ну там дзвіночок, потім подивитись трошки відео, щось може напишете. Я вам нагадаю, не переживайте. А, і ледь не забув, в описі є монобанка, можете кинути пару копійок. А ми пігнали. Оу є. Звичайно, всі ми знаємо про чуваків з команди зелених, про їхні легендарні відеокарти джі ті екс, ар ті екс. Сама Nvidia існує вже тридцять років, і так як ми говоримо про легендарні відяхи, думаю, буде справедливо почати з того, з чого ця вся легендарність розпочалась. Ще в дев'яносто третьому році Дженсен Хуанг, Кріс Малаховський та Кертіс Прієм заснували корпорацію Nvidia. Хуанг, президент і генеральний директор компанії по сьогоднішній день, був колишнім директором CoreWeave в компанії ел сі ай Logic. Звільнився і приєднався до інженера-електрика Sun Microsystems Кріса Малаховські та старшого інженера Sun Microsystems Кертіса Прейма, щоб зосередитися на інноваційних обчисленнях на основі графіки. І звісно, на той час комп'ютерна графіка лише розвивалась. Вони мали всього лише сорок доларів, та навіть з такими грошима їм вдалося створити всіма відому Nvidia. До речі, з латинської перекладається як заздрість. Та й в принципі все логічно, як можна не позаздрити тим, в кого є ар ті екс сорок дев'яносто. Ех. Ну гаразд, тепер поговоримо про саму відяшку. Це вже дещо інший рівень, потужніший за Voodoo один, про яку я розповідав у минулому відео. І тут ми вже маємо частоту ядра і пам'яті вдвічі більше, ніж Voodoo, а саме сто мегагерц. Техпроцес триста п'ятдесят нанометрів, пам'яті чотири мегабайти з шиною у сто двадцять вісім біт і пропускною здатністю в один і шість гіга. DirectX п'ятої версії, а також OpenGL першої. До речі, ви вже, ну, написали щось під цим відосом? Якщо ні, то саме час це зробити. Дякую.
Дякую, братан. Дякую. Дякую за підтримку. Дякую, братуха.
До речі, щодо пам'яті. На відеокарті Riva стояла пам'ять типу ес ді RAM, яка є попередником всіма відомої пам'яті типу ді ді ар. Якщо ес ді RAM порівняти з ай ді о RAM, та яка стояла на відясі Voodoo, то вона була потужнішою в середньому на сімдесят відсотків. Цифри цифрами, але як все було насправді, зараз подивимось. Хоча ні, я дещо забув, а саме розширення. Для два де картинки максимальне розширення було тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів. Щодо три де, то, на жаль, через те, що пам'яті було всього лише чотири мегабайти, то доводилось обмежуватись картинкою до дев'ятсот шістдесят на сімсот двадцять. Ну і звичайно наступна відеокарта Riva сто двадцять вісім зет ікс на вісім мегабайт Могла видати три D-картинку до тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири. І так, на відміну від Voodoo, Riva мала перевагу в тому, що була комбінованою відяхою два D три D. Ну і звичайно це означало, що комп'ютеру не треба окремої два D-карти для виведення зображення за межі три D всесвіту. Ось так. Гаразд, окей, досить, дивимось, як вона показувала себе в іграх. Між іншим, карточка могла згладжувати в форматі S A. Щоправда, для Riva сто двадцять вісім це було таке собі, і Nvidia вимкнула цей параметр. Ну бо грати з таким було нереально, хоча деякі класні люди писали якісь свої дрова і включали це. А от Riva сто двадцять вісім зет ікс, то вона вже краще з цим справлялася і можна було вже щось пограти. Маючи приблизно там на десять-двадцять менше еф пі ес, тобто на десять-двадцять процентів. Так. Ну і в принципі це все. Дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписались, то можете зробити це прямо зараз, тиснути на вподобайку, а щодо комента, то сподіваюсь, ви його вже написали. А якщо ні, то напишіть, що я вам вже дістав з цим коментарем. Любіть свої відяхи і до зустрічі у новому випуску.
I've got him on radar. I'll paint you a target when we're in range.
В наступному випуску поговоримо про Intel ай сімсот сорок, чи може про якусь ай ті ай-ську перфоратор всратий. Ну що ж, подивимось, я сам не знаю. Все залежить від вас.